Ремука Степан Антонович, будь ласка.
Так, шановний Адаме Івановичу, шановні колеги, Верховна Рада України двадцять другого травня прийняла законопроект за основу та доручила Комітету з питань науки і освіти підготувати його до другого читання. За цей час комітет отримав від трьох суб'єктів права законодавчої ініціативи чотирнадцять пропозицій та поправок до проекту закону. Всі пропозиції опрацьовані в комітеті за участю розробника законопроекту Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. При цьому вивчали всі експертні висновки, що надійшли до комітету, та приймалось узгоджене рішення в кожному конкретному випадку. Комітет з питань науки і освіти на своєму засіданні другого жовтня розглянув всі чотирнадцять поправок, з яких сім підтримано, а сім відхилено. Комітет загалом підтримав проект закону, що підготовлений до другого читання, і прийняв рішення внести його на розгляд Верховної Ради України та рекомендує прийняти його в цілому як закон. Головне юридичне управління зазначає, що законопроект може бути прийнятий в другому читанні та в цілому як закон з урахуванням висловлених зауважень. Прошу підтримати законопроект із зауваженнями юридичного управління. Дякую за увагу.
Так, ідемо за поправками, будь ласка. Так, Кармазін, четверта, наполягаєте?
Юрій Кармазін. Я щиро вітаю всіх, хто відстояв попередній законопроект, і пропоную до, по четвертій поправці в підпункті п'ять пункту Б виключити слова «державної або». Далі за текстом. Ці зміни пропоную внести в зв'язку з тим, що відповідно з чинним законодавством основне навантаження щодо надання допомоги випускникам професійно-технічних навчальних закладів державної форми власності мають здійснювати відповідні центральні і місцеві органи виконавчої влади, до повноважень яких віднесено вирішення питань про створення відповідних професійно-технічних навчальних закладів, затвердження статутів та призначення керівників. То у зв'язку з цим очевидним є те, що основне навантаження щодо надання допомоги випускникам професійно-технічних навчальних закладів державної форми власності повинні нести відповідні місцеві органи виконавчої влади, а не виконавчі органи відповідних рад, які, звісна річ, повинні опікуватись питаннями надання відповідної допомоги випускникам професійно-технічних закладів, насамперед комунальної форми власності. Прошу під...
Комітет підтримав рішення, прийняв рішення підтримати норму, що запропонована автором.
Так, я, правда, не зрозумів, яку ви поправку аргументували. Четверту чи п'яту?
Четверте.
Четверта поправка ставиться на голосування. Прошу визначатись. За два не підтримано. Так, п'ята Баранов-Мохортов не наполягає. Кармазін шоста.
Юрій Кармазін, я е, звертаю увагу до всіх, хто ще не відійшов від попередніх баталій до цього проекту. Він теж дуже важливий. Моя поправка шоста стосується пропозиції щодо виключення у законі про професійно-технічну освіту змін, які вносяться законопроектом до статті сьомої. А саме, спеціально уповноважений центральний орган виконавчої влади у сфері професійно-технічної освіти може тимчасово передавати Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласним та іншим міським державним адміністраціям свої окремі повноваження. Ці зміни пропоную в зв'язку з тим, що Конституція України, відповідно до якої визначаються повноваження уряду, міністерств, інших органів центральної влади, не передбачена можливість тимчасового передання спеціально уповноваженим центральним органам у сфері профтехосвіти своїх повноважень. Окрім того, відсутня така норма і в законі України про центральні органи виконавчої влади. На мій погляд, надання е, права зазначеним органам, зокрема міністерству.
Шоста поправка ставиться на голосування. Це моя справа. За десять не підтримано. Сьома, будь ласка, Кармазін.
Ну, спасибі, спасибі. Я просто виступав, ви розумієте, а, а тут, а тут дзвінок, можна? Алло. Е, я, моя поправка наступна, сьома. Вона стосується того, щоб виключити зміни, які вносяться законопроектом до статті восьмої. Вони, очевидно, перед вами є. Я аргументую це тим, що вони вносяться в зв'язку з тим, що відповідно до чинного законодавства міністерства як органи виконавчої влади спеціальної компетенції об'єктивно не можуть передавати свої повноваження органам виконавчої влади загальної компетенції, якими є відповідні місцеві державні адміністрації, оскільки між ними не існує прямого організаційно-правового підпорядкування. Окрім того, передача відповідних повноважень Ради міністрів Автономної Республіки Крим, яка є органом територіальної автономії і повноваження якої, в тому числі делеговані за змістом Конституції України, мають визначатися Конституцією та законами України, З питань, віднесених до її компетенції, повністю не вписується у чинну побудову.
Сьома поправка ставиться на голосування. Прошу визначатися. За тринадцять. Я ще раз повторюю. САС, не заважайте вести засідання. Ви заважаєте. Я вам роблю зауваження. Кармазін дев'ята врахована. Кармазін одинадцята.
Я дякую за врахування дев'ятої поправкою. Що стосується одинадцятої поправки Кармазіна, то я пропоную перше речення частини другої статті двадцять чотири викласти в такій редакції. Директор професійно-технічного навчального закладу державної форми власності призначається на посаду за результатами конкурсу, який проводиться органом виконавчої влади, до повноваження якого віднесено заснування відповідного навчального закладу, шляхом укладання з ним трудового договору контракту спеціально уповноваженим центральним органом виконавчої влади у сфері професійно-технічної освіти, міністерствами та іншими центральними органами виконавчої влади, яким підпорядковані професійно-технічні навчальні заклади.
Одинадцята поправка ставиться на голосування.
Прошу підтримати цю поправку.
За чотирнадцять не підтримано. Так, решта поправок враховано. Головне юридичне управління завізувало із зауваженнями. Комітет пропонує прийняти в другому читанні в цілому. Я ставлю на голосування пропозицію прийняти закон про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення управління професійно-технічною освітою. Реєстраційний номер дев'яносто п'ять вісімдесят сім. Прошу голосувати. Це право комітету. Це право комітету. За двісті п'ятдесят дев'ять. Дякую, закон прийнято. Розглядаємо проект закону про формування та розміщення державного замовлення на підготовку фахівців наукових, науково-педагогічних та робітничих кадрів, підвищення кваліфікації та перепідготовку кадрів. Реєстраційний номер десять сімсот двадцять. Друге читання. Доповідає заступник голови Комітету з питань науки і освіти Давимука Степан Антонович. Будь ласка.
Шановний Адаме Івановичу, шановні колеги, законопроект прийнято Верховною Радою України шостого вересня в першому читанні. Нагадую, що зазначеним законопроектом передбачається встановити особливості відносин, що виникають у зв'язку з формуванням і розміщенням державного замовлення на підготовку фахівців наукових, науково-педагогічних та робітничих кадрів, підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів за державним замовленням, а також здійснювати формування державного замовлення відповідно до потреб ринку праці. Проект закону погоджено з Нацдержслужбою, Міноборони, М В С, Мінінфраструктури, Мінагрополітики без зауважень.